Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Багато хто з вас просив, щоб я зробив підбір автомобілів, які можна пригнати до восьми тисяч доларів. Саме сьогодні ми розглянемо, які автомобілі можна пригнати плюс-мінус до восьми тисяч доларів. Друзі, як завжди, тиснемо лайк, пишемо будь-який коментар під цим відео та підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх корисних відео. І всім приємного перегляду! Отож, починаємо. Перший автомобіль – це Opel Zafira. Рік випуску дві тисячі дванадцятий із двигуном один і сім дизель. Пробіг автомобіля сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Коробка механічна. Ціна автомобіля чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі п'ятсот доларів. Перша реєстрація обійдеться в дев'яносто п'ять доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації. Разом отримуємо сім тисяч сімсот сімдесят доларів. Другий автомобіль Dacia Duster. Рік випуску дві тисячі дванадцятий. Двигун один і п'ять дизель, пробігу двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна такого автомобіля п'ять тисяч чотириста доларів, ціна розмитнення в Україні дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів, перша реєстрація сто десять доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом вісім тисяч сто вісімдесят п'ять доларів. Друзі, хочу вам нагадати, що ще можна поторгуватися із продавцем за автомобіль і вже буде менша сума. Також, хто не знає, послуги митного брокера коливаються сто п'ятдесят — двісті доларів, а сертифікат відповідності плюс-мінус сімдесят п'ять доларів. Продовжуємо далі. Третій автомобіль Renault Megane третього покоління. Рік випуску дві тисячі десятий. Двигун один і дев'ять дизель із пробігом двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Коробка механічна. Ціна автомобіля чотири тисячі сімсот доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі дев'ятсот доларів. Перша реєстрація обійдеться в дев'яносто доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом сім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять доларів. Четвертий автомобіль Chevrolet Cruze. Рік випуску дві тисячі одинадцятий із двигуном один і вісім бензин. Пробігу сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, коробка механічна. Ціна такого автомобіля п'ять тисяч сто вісімдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні обійдеться дві тисячі двісті двадцять доларів. Перша реєстрація сто доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом сім тисяч сімсот двадцять п'ять доларів. П'ятий автомобіль Ford Focus. Рік випуску дві тисячі дванадцятий. Двигун один і шість дизель із пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Коробка механічна. Ціна такого автомобіля п'ять тисяч сто вісімдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Перша реєстрація сто доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять доларів.
Шостий автомобіль Hyundai i тридцять. Рік випуску дві тисячі дев'ятий. Двигун один і чотири бензиновий, пробігу сто сорок вісім тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна такого автомобіля чотири тисячі п'ятсот доларів, ціна розмитнення в Україні дві тисячі доларів, перша реєстрація обійдеться вісімдесят п'ять доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом шість тисяч вісімсот десять доларів. Друзі, хочу вам нагадати, що ми надаємо послуги митного брокера, допомагаємо розмитнювати весь транспортний засіб із всієї Європи та Америки. Якщо вам буде потрібна допомога митного брокера, напишіть мені, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, і я з вами поділюся контактами хорошого перевіреного митного брокера, який допоможе в подальшому вам із розмитненням вашого транспортного засобу. Продовжуємо далі. Сьомий автомобіль Kia Ceed. Рік випуску дві тисячі десятий. Двигун один і шість дизель, пробігу двісті одинадцять тисяч кілометрів, коробка механічна, ціна автомобіля чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, ціна розмитнення в Україні дві тисячі сімсот доларів, перша реєстрація обійдеться в дев'яносто п'ять доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом сім тисяч дев'ятсот сімдесят доларів. Восьмий автомобіль B M W серія три. Рік випуску дві тисячі дев'ятий із двигуном два літра дизель. Пробіг двісті шістдесят одна тисяча кілометрів. Коробка механічна. Ціна такого автомобіля п'ять тисяч сто вісімдесят доларів. Ціна розмитнення такого автомобіля в Україні три тисячі триста доларів. Перша реєстрація сто доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом вісім тисяч вісімсот доларів. Дев'ятий автомобіль Audi A чотири в B сім кузові. Рік випуску дві тисячі восьмий. Двигун один і дев'ять дизель, пробігу двісті двадцять тисяч кілометрів. Коробка механічна, ціна такого автомобіля чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні три тисячі триста доларів. Перша реєстрація дев'яносто п'ять доларів. Послуги брокера та сертифікації і разом вісім тисяч п'ятсот сімдесят доларів. Друзі, хочу вам нагадати, не забуваймо натиснути лайк, підписатися на цей YouTube канал і обов'язково в коментарях пишіть, про які автомобілі ви хотіли побачити подібне відео. Продовжуємо далі. Десятий автомобіль Шкода Октавія. Рік випуску дві тисячі одинадцятий. Двигун один і шість дизель, пробігу двісті шістдесят сім тисяч кілометрів. Коробка механічна, ціна автомобіля чотири тисячі п'ятсот доларів, ціна розмитнення дві тисячі п'ятсот доларів, перша реєстрація вісімдесят п'ять доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом сім тисяч триста десять доларів.
Одинадцятий автомобіль Citroen C чотири Picasso. Рік випуску дві тисячі одинадцятий. Двигун один і шість дизель, пробігу двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Коробка механічна, ціна автомобіля п'ять тисяч сто шістдесят доларів, ціна розмитнення в Україні дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів, перша реєстрація сто доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом вісім тисяч тридцять п'ять доларів. Дванадцятий автомобіль Renault Laguna. Рік випуску дві тисячі десятий, один і п'ять дизель із пробігом двісті шість тисяч кілометрів. Коробка механічна, ціна автомобіля чотири тисячі п'ятдесят доларів, ціна розмитнення в Україні дві тисячі чотириста доларів, перша реєстрація сімдесят доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом шість тисяч сімсот сорок п'ять доларів. Тринадцятий автомобіль Toyota Auris. Рік випуску дві тисячі восьмий. Двигун один і шість бензиновий плюс газ. Пробігу двісті сорок одна тисяча кілометрів. Коробка механічна. Ціна автомобіля чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі триста доларів. Перша реєстрація дев'яносто п'ять доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом сім тисяч п'ятсот сімдесят доларів. Чотирнадцятий варіант Volkswagen Golf п'ятого покоління. Рік випуску дві тисячі восьмий. Двигун один і дев'ять дизель із пробігом двісті шістдесят одна тисяча кілометрів. Коробка механічна. Ціна автомобіля дві тисячі дев'ятсот доларів. Ціна розмитнення в Україні дві тисячі дев'ятсот доларів. Перша реєстрація п'ятдесят п'ять доларів. Плюс послуги брокера та сертифікації разом шість тисяч вісімдесят доларів. І останній у цьому відео варіант Seat Leon дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бензиновий із пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Коробка механічна, ціна автомобіля чотири тисячі п'ятсот доларів, ціна розмитнення в Україні дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, перша реєстрація вісімдесят п'ять доларів, плюс послуги брокера та сертифікації разом сім тисяч шістдесят доларів. Ось, друзі, ми дізналися, які приблизно автомобілі можна пригнати до восьми тисяч доларів. Якщо вам сподобалось таке відео, дайте знати лайком, обов'язково залишаємо будь-який коментар та підписуємось на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!